Сьогодні ми вирішили, що більше не будемо займатися виробництвом гранул деякий час, тому що ми будемо змінювати приміщення. І зараз пакуємо речі, шукаємо інше приміщення, тому що треба розширення. Нам для наступних своїх кроків треба більше, більше приміщення, більше складське приміщення, тому зараз ми підшукуємо інше приміщення і поки що не будемо займатися ні виробництвом гранулом, там, ні львінку, тому що треба все перенести і вже з новими силами в новому приміщенні розпочати новий етап. Тому, хто ще не придбав гранули для раків, креветок, у нас їх залишилось не дуже багато, може кілограм там до ста. Залишки, які є, які ще люди не розібрали, тому беріть, замовляйте, тому що деякий період ми не будемо цим займатися, поки не на новому місці все не настроїмо, наладимо і вже після цього розпочнемо новий шлях. Буду я вам знімати відосики, розказувати, показувати, що, куди, як ми переїхали. Буде такий міні-фільм. Тому до нових зустрічей!